Друзі, всім привіт! У нас нове надходження Jaguar FPace 2018 рік випуску. В шикарному стані, технічно повністю обслугований, 127 тисяч пробіг даного автомобіля. На двигуні 2 літри, бензин, повний привід, автоматична коробка передач на шикарних 22-х дисках. Майже нова літня гума встановлена. Комплектація F-Sport. Є передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, електровідкриття кришки багажнику, панорамний дах, безключовий доступ, сліпі зони, утримання в смузі. Зараз покажу салончик, як виглядає. Шкіряний салончик чорного кольору в ідеальному стані. Погляньте, в якому стані кермо. Все в ідеалі, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, музика Меридіан. Дуже класний автомобіль, 127 тисяч пробігу, мультимедіа з камери заднього огляду, старт-стоп, підігріви керма, сидінь, автоматична коробка передач виконана в режимі шайби, є спорт-режим, є екорежим, дуже багато функцій, все працює, друзі, все обслуговано. Абсолютно вкладення автомобіль не вимагає, сів, поїхав, він уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв, до зустрічі!